Зараз буду робити прогноз для раків на серпень. Обов'язково ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на усі мої соцмережі, а також користуйтесь безкоштовним ботом, де ви можете обирати в будь-яку секунду собі карту, підказку з розшифровками. Це дуже зручно, абсолютно безкоштовно. Поки є така можливість, користуйтесь. Так, тепер поїхали. Загальна енергія для раків на цей місяць. Слухайте, навіть не буду більше ніяких карт витягати, мені подобається. По дев'яточці пентаклів, по дев'яточці пентаклів ви будете в своїй зоні комфорту. Все буде спокійно, ви будете задоволені своїми здобутками, тим, що у вас є. Можливо, не будете дуже активно діяти, кудись бігти, спішити, але ви ж вже до цього попрацювали і зараз можете насолодитись плодами, да, собі щось купити. Якщо є дітки, збирати їх в школу. Так, знаєте, поступово, без якоїсь нервотрепки. Тому що е, раки – це дуже емоційні знаки, вам треба, щоб все було під контролем, щоб нічого вас не виводило із себе. І тут якраз є така можливість. Давайте глянемо вам іще стосунки. Так. Бачите, навіть в темі стосунків у вас випала така більш як от фінансова підтримка, певна така стабільність. Ем, якщо у вас немає зараз нікого, то для жінок тут можуть бути чоловіки, які поряд, які будуть проявлятися якимось чином, можливо, пропонувати свою допомогу, але таке враження, що вам зараз трошки не до цього. Тобто ви можете приглядатися, але поки що ці стосунки кудись далі не йдуть. Звичайно, це прогноз загальний, якщо вам цікаво, ви можете звернутися і на індивідуальний. Але по тому, що я бачу, карти перегукуються і все ж таки підказують, що вам потрібно от якраз більше зайнятися своєю такою фінансовою стабільністю. Це вам буде приносити задоволення, щось таке, знаєте, купувати, можливо, вдома ремонти робити. От це вам буде давати такий душевний спокій. Це те, що вам потрібно. Так, давайте ще роботу з фінансами глянемо.
Якщо що, я не розглядаю, не працюю з перевернутими картами, не бачу в цьому сенсу. Тому те, як я їх дістаю, як я взяла в руки колоду, для мене не має значення. Я працюю тільки з прямими картами. І гляньте, і знову вам тут фінанси, і знову допомога. Тобто, навіть якщо е, якісь будуть знайомства, да, можливо, вам будуть подаруночки якісь цінні дарувати, тому, будь ласочка, <laughs> приймайте. Да. По роботі, в принципі, ви можете зробити якісь кроки по розвитку, хоч це бізнес, хоч це просто якась посада. Да? Я так дивлюся, що, в принципі, якщо у вас є певні плани, то вони можуть реалізуватися і доволі швидко. Якщо ви зараз дивитесь, розглядаєте варіанти роботи, то ви можете знайти роботу. Тому в фінансовому плані у вас все буде доволі непогано, ловіть свої шанси, не відмовляйтесь від допомоги, тому що я бачу, що біля вас є інші люди, які можуть допомогти. Тому краще, краще цю допомогу приймати, якщо у вас є така необхідність. Звичайно, якщо у вас вже все добре, ви можете допомогти комусь іншому, це теж для вас в подальшому зіграє тільки в плюс. Ну і давайте глянемо ще на одній колоді вам таку пораду. Пораду на місяць. Доволі хороший у вас місяць. Зараз глянемо ще пораду, що нам арканом підкаже. Гляньте, і знову лицар Пентаклів. Слухайте, дуже прикольний такий прогноз, хоч він і загальний, але бачите, він такий цілісний, тому що яке питання я не візьму, одні карти підтверджують інші. По лицарю Пентаклів, бачите, те, що я сказала, приймати допомогу, підтримку. Це не завжди фінансово. Та? Лицар Пентаклів – це не обов'язково тільки фінансово. У вас можуть бути друзі, які поряд з вами, які вам не дадуть впасти в депресію, які підтримують у всьому. Також е, ця карта каже вам про те, що от якщо ви намітили цілі, да, і навіть десь щось там не складається, якісь е, дрібні перешкоди, ви просто не спішіть. Іноді, бачите, як цей коник, можна трошечки зупинитися, подивитися вперед, а потім е, зробити декілька, декілька кро-, е, зупинитися і подивитися вперед, і потім, е, знаєте, з новими силами піти, піти вперед. Тобто по лицарю Пентаклів це такий планомірний, стабільний рух, але тут людина чітко розуміє, куди вона йде, куди вона вкладає ті ж гроші, да, чого вона хоче. Тут прям все, можливо, не так швидко, як би ви хотіли, але, знаєте, так конкретно і фундаментально, тому що у вас, ну, практично всі карти вам говорять про таку і матеріальну стабільність, і практичність. І гляньте, не випало Жодної карти якихось там переживань. Тому, в принципі, у вас є всі шанси за цей місяць піднятися, стабілізуватися, якщо до цього, наприклад, були якісь нюанси. Да? І е, будьте впевнені, що у вас однозначно все вийде. Можна ставити м, такі далекоглядні цілі після Меркурія ретроградного, тут вже декілька днів буквально залишилось. І прямо такі, знаєте, масштабні, але розписувати на маленькі кроки. На маленькі кроки. І, ну, дійсно, мені прогноз прям дуже подобається і хочу, щоб у всіх раків він якраз так і програвся. Тому дякую за увагу, лайки, коментарі, підписка.